振り返らずに、それが戻れない使命でも。
Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу зробити критичний огляд на супер веселе аніме літнього сезону під назвою «ЯПарувавВсіАтаки, щоб стати найсильнішим авантюристом». У різних джерелах його називають по-різному, наприклад, «Я захищався постійно, щоб стати найсильнішим». Це проста і весела історія про хлопця, який хоч і трохи дурнуватий, але він захищає свій рідний край від ворогів. Так само і нашим воїнам потрібна ваша допомога.
На передовій це боротьба за наше життя і майбутнє. Наші військові безстрашно захищають рідні домівки, але їм потрібна наша підтримка, щоб продовжувати виконувати місію. Прилад нічного бачення АГМ ПВС 14 НВ1 – це очі в темряві, що допоможуть нашим бійцям бачити небезпеку раніше і діяти швидше. Комплект РЕБ на авто – це захист від ворожих дронів та інших загроз, які загрожують нашим захисникам кожного дня. Кожна гривня, кожен внесок наближає нас до перемоги. Наші воїни потребують цього обладнання просто зараз, щоб зберегти життя і повернутися додому живими. Допоможи тим, хто кожен день стоїть на лінії вогню заради всіх нас. Підтримай наших бійців на Донецькому напрямку. Зроби свій внесок у перемогу. Всі посилання на збір в описі під відео.
Детально про автора чи створення цього аніме я не розповідатиму, бо не думаю, що це комусь цікаво. Це не найпопулярніше аніме 2024 року, а все, що вам цікаво, ви можете прочитати на Вікіпедії про автора і саме аніме. Проте варто відзначити, що це гумористична анімешка, яка черпала натхнення у таких творах, як One Punch Man та Маш, Магія і м'язи. Вона намагається поєднати гумор із серйозністю фентезійного світу ісекаю, дещо схожого на аніме Re:Zero, життя в альтернативному світі з нуля. Головний герой нагадує Гатса з Берсерка, такий же міцний, з великим мечем. У той же час він подібний до Сайтами з One Punch Man, тільки у світі ісекаїв. Це Сайтама до моменту, коли він отримав суперсилу і став перемагати ворогів з одного удару. Герой дуже наївний і, м'яко кажучи, дурнуватий, не то що повністю імбецил, але трохи довбень. Але саме його наївність створює чимало комедійних ситуацій. Дивлячись на нього, глядач думає, капець, який він тупий, проте це робить його унікальним балбесом. На відміну від Сайтами, який може час від часу видавати розумні філософські думки, наш герой цього не робить, він просто веселий і банько. Водночас автор явно черпав натхнення не тільки з Ван Панчмена та Маша, але точно дещо запозичив із Коносуби, створюючи свій власний світ, де є і магія, і м'язи, і ісекайна атмосфера. Тут буквально усі герої здаються трохи тупуватими з нотками дебільця. І головний герой, і принцеса, і навіть вчителі-чарівники.
Усе це створює легку комедію, спрямовану на виклик усмішки, прям як якийсь каламбур. Порівнюючи це з One Punch Man, там герої проявляють логіку та аналітичні здібності, навіть якщо вони не завжди перемагають. У цьому аніме все зовсім інакше. Більшість персонажів поводяться нелогічно, наче вони вийшли з якогось селища дурнів. А тепер трохи пройдемося по сюжету аніме в моїй незвичній подачі. Головний герой працює на будівництві, якось він чує крик із печері, мріючи стати авантюристом, він вирішує діяти, адже з самого дитинства його не приймали всерйоз, але згодом дали відзнаку найнижчого рангу, рівня авантюриста невдахи, завдання якого – принеси, подай, іди нахрін і не заважай.
О боже, це мій перший значок авантюриста. Ну все, тепер я герой. Піду працювати на будівництво, допомагати людям. Буду каналізації чистити, виконувати різну брудну роботу простого чухана, яка тільки справжнім авантюристам і не снилася.
Проходить час, головний герой працює на будівництві, як раптом чує крик із печери.
О Боже, допоможіть! На нас напав Мінотавр!
Зараз я легко впораюся з небезпекою. Ого, це бичок, йопта! Зараз я його херяк-херяк, і все.
Where have all the good men gone and where are all the gods? Where's the streetwise Hercules to fight the rising odds? Isn't there a white knight upon a fiery steed? Late at night I toss and I turn and I dream of what I need. I need a hero.
О Боже, герой, ти нас врятував!
Я з принцесами не воджуся, я тебе не рятував, просто бичка тут замочив. Все, до побачення, я пішов гуляти, як справжній чухан, мен.
Проходить час, і незважаючи на те, що головний герой швиденько слиняв, принцеса знаходить героя у гільдії авантюристів.
Герой, я тебе знайшла! Пішли зі мною! Мій батько щедро тебе нагородить за те, що ти мене врятував. Отримаєш усе, чого захочеш, і навіть більше.
Від нагороди я ніколи не відмовляюся. Погнали, подивимось, що твій батя мені запропонує.
Ось герой разом із принцесою і дійшли до королівського палацу. По дорозі ще познайомилися з чухою, яка володіє магією захисту, і герой її за служницю прийняв. От довбень. А також зустріли чувака Фріка зі списом, але це вже зовсім інша історія, як герой Фріка буде навчати азам майстерності володіння зброєю справжніх чуханів. І так герой та принцеса дісталися до короля.
Авантюристе, вибирай, що хочеш, принцесу дружині, золото, а може, ось цей гігантський меч.
Золото мені не потрібне. Жінки і так до мене липнуть, як до магніту, бо я крутий. А от меч давай, буду косити під гаца з берсерка і каналізації ним чистити, як черпалкою.
Проходить час, головний герой використовує новий меч для робіт під час чищення каналізації. Втомлений він повертається до своєї хати, а там його чекає сюрприз, мазафака, принцеса, яка хоче головного героя.
Герою, я прийшла стати твоєю ученицею і віддячити тобі за те, що ти мене врятував. Роздягайся. Я хочу віддячити тобі за свій порятунок і народити від тебе сильне потомство.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Спокійно, принцесо, ученицю з тебе зроблю, можливо, але дітей заводити не планую. Ти знаєш, я тупий, не хочу, щоб діти виросли ще тупішими. Адже вдвох довбнів ще більше довбнів народяться, і вообще мені учениці не потрібні вже.
Але ж я корисна, я вмію рубати дерева, керувати стихіями та справлятися з домашніми справами. Ось дивись, що я вмію.
Непогано, тоді будеш моєю ученицею.
Далі герой з принцесою прямують до гільдії, адже герой хоче побачити, як його учениця покаже себе в справжніх геройських справах, таких як миття посуду, будівництво домівок та чищення каналізацій. Але в гільдії героя дивують тим, що його ранг трохи піднявся, адже тепер з ним в паті принцеса, в якої аж цілий С-ранг. І тепер герой теж отримав новий ранг С. І це значить тепер, що він може полювати на слабких монстрів разом із принцесою, а не чистити сортири. Та герой і принцеса отримують місію знищити дохлих гоблінів і вирушають в ліс, де водяться гобліни. І таки вони зустрічають тільки не дохлих гоблінів, а справжнього гобліна-мутанта.
Гобліни, легкотня, принцесо, жахни магію вітру, а я поріжу їх на кебаб.
Зрозуміла.
Heart's a heavy burden weighed down with pain, with pain. A love that's gone stale like a summer's rain. I'm searching for a glimpse of the love we used to make, but your eyes, they just glance with a love that's fake. I'm trying to rekindle the flame that's lost its spark, but the memories of our love are all that leave their mark. I'm yearning for your touch, but it's just out of reach. And the silence between us is love that's lost its speech.
Вот это поворот!
Герою, ми впоралися. Що далі?
Хизе, що там у нас за сюжетом?
Мій батько наказав поїхати до сусіднього королівства, бо тут скоро станеться щось кринжове. Збирай речі, вирушаємо.
In the castle on the hill, old men with hollow eyes, and from there they spin their ugly rotten lies.
Що за?
Розкрийся!
I walked on broken glass, I used to sweep the floors. I learned to kneel and bow. I've had enough, no more. Now it's time.
Невже це дракон чорної смерті? Зупинися, ти не.
In the shadows I rise for the night. Famous battles I embrace. Freedom's in my sight.
Бабах, я помираю.
Що? Але серйозно? Ні, зачекай, але... I'm the hero of the dark show. Victory is mine to claim. Slayer of the night, so bold. In this game I play. Evil trembles in my wake. I come.
Дядечку головний герой, ви просто нифіга собі герой, але на королівство напали. Там зараз гігантський дракон все знищує. Треба швидко бігти та рятувати королівство.
Ух ти ж, йоханий бабай, я навіть жабу не куштував. Ну нічого, вона щось розплавилася, напевно, бракована з Аліекспресу, мабуть. Погану жабу підсунули, сподіваюся, дракон хоч не буде аліекспресовський, а то зовсім кринж вийде.
Треба поспішати, королівство під загрозою, столицю атакують усілякі фріки.
Не стикайтесь, принцесо, зараз ми швидко впораємося. Робіть повітряну пушку і запустіть мене у повітря. І я, і дракона здолаю, і твого батька врятую, і королівство. Короче, не зволікайте, а мною стріляйте.
Ну що, готовий, мужланчику? Зараз тобі доведеться міцно триматися. Пушку зробили, запускаємо. Якщо ти справжній герой, то покажи, на що ти здатний.
Where have all the good men gone and where are all the gods? Where's the streetwise Hercules to fight the rising odds? Isn't there a white knight upon a fiery steed?
Стіни міста?
Late at night I toss and I turn and I dream of what I need. I need a hero.
Здається, ніби він заспокоївся. Ніби так. Дракон насправді підкоряється йому.
Ту-ту-ту, дайте вгадаю, дракон вміє перевтілюватися, і у гаремі Наура з'явиться ще одна самочка.
Є люди, які ненавидять демонідів через нашу силу.
Он воно як.
Що робити?
Тоді, можливо, скажи йому, щоб він просто спокійно повернувся? А ще, скажи, щоб він більше ніколи не шкодив людям.
Історію пишуть переможці, і лише це потрібно знати.
Пане Нооре, дивіться он там.
Готуйтеся!
Ваша величність, гляньте!
Що таке?
Зрозуміла вас. Тоді дозвольте запропонувати вам невелику допомогу.
Ну давай.
Ух ти ж, йоканий бабай, що це за херня? Це я так багато трави перекурив, чи це справді відбувається? Чому моя армія розлітається як свіжий кал? Ні, все пора зав'язувати, руки в ноги тікати, бо зараз мене тут теж жахнуть.
Король тікає, головний герой разом зі своєю командою чуханів та чух сідає на дракона і починається погоня.
Fight into the stream, pixels be my dream. Flashing lights of light, lost in endless night.
Бабах, здається, на чимось закинувся.
Maze, binary cascade, cortex starts to fade. Lost in cyberspace, black ice blocks the face. Never getting out, circuits scream and shout. UV lights blur my view, neon turns green to blue. Endless loop I chase, heart begins to race. Signals start to fade, icons they invade. Chilled by icy cold, data uncontrolled. Lost in cyberspace, black ice blocks the face.
Опана, панове, що тут відбувається? Ви що, свого царя батюшку замочити хочете?
Ми не царя батюшку хочемо замочити, ми хочемо йому дати копняка за те, що він армію угробив, війну програв, а тепер ще й привів вас сюди, ворожого героя, який нас усіх хоче жорстко відпердолити своїм гігантським мечем.
А ні, хлопці, так не піде. Це я його маю виховувати. Якщо не хочете, щоб я вас усіх тут жахнув, слухайте мене і дайте. Я поговорю з вашим королем по-чоловічому. І мої друзі теж не поговорять. По-справжньому.
Розмова друзів головного героя і самого героя з королем недовго тривала, і вони швиденько дійшли до взаємних відносин.
Приз в студию!
Не стій, флюгегехаймен.
Короче, домовляємось. Мирний договір, репарації, золото, все віддам. Тільки припиняйте це безумство.
І так ми дійшли до фінальної історії аніме, де головний герой укладає мир, і його проголошують героєм у своєму королівстві. Все закінчується на хеппі-енді, і головного героя з усіх сторін вгузно цілують і кричать, що він великий герой. А також наш дурник продовжує працювати на будівництві. Сподіваюся, вам сподобалося моє відео, адже це було доволі таки коротке відео про дане аніме. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте йому великий жирний лайк, підпишіться на мій канал і зустрінемося в моїх наступних відео.